двісті прикордонників сьомого карпатського загону на Львівщині стали донорами крові. Військовослужбовець Святослав Полуліг прийшов до обласного центру служби крові вперше. Каже, сам був поранений на фронті, тож знає, що потреба у крові є.
Наважився на цей крок саме зараз, тому що ну, хлопці отримують поранення, багато хто потребує переливання крові безпосередньо на східних ділянках, хто проходить лікування подальше, також потребується, і поновлювати банк крові постійно потрібно.
Прикордонник Дмитро Покиданець – донор зі стажем. Розповідає, що здає кров уже вшосте.
Я здаю кожних два-три місяці. Ну, я вважаю, що так за потрібно, що має кожен так стати, хто має можливість. Півгодинки кров здали, боятися не треба.
Потреба у крові велика у різних медзакладах, як для військових, так і для цивільних, наголошує завідувач донорським відділом Ігор Горбаль.
За оцей от період військових дій, звичайно, що ми маємо в рази збільшену кількість потреби. Тому ми завжди просимо доброчинні організації, ми просимо військових, ми просимо організовані колективи, щоб долучитися. Є великі запити з лікувальних установ, є багато хворих, є багато поранених.
За словами Ігоря Горбаля, є постійна потреба у всіх групах крові, особливо з негативним резусом. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.